Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Відтепер їхати по цій дорозі – одне задоволення. А ще недавно водії нищили на розбитому асфальті свої автівки. Після втручання народного контролю заїзд на вулиці Київській, шістнадцять таки відремонтували. Двір на Київській, шістнадцять більше нагадував суцільну руїну. Щоб оминути ями на дорозі та вберегти машину від поломок, водії часто виїжджали на тротуар. Тому ходити тут було не лише важко, але й дуже небезпечно, скаржився пан Ігор.
Та ми тут живемо, тут не то, що їздити, тут ходити страшно. Декілька разів вже було, що на коляску машини закидалися, тому що їх виїжджають на тротуар, якого немає. Практично безпеки тут для людей абсолютно ніякої немає.
Дуже важко. Бачите, дивіться, я не можу ні, ні проїхати по тротуару, тому що якщо минається дві машини, вони виїжджають сюди, і цей тротуар весь зруйнований. Е, проїхати ні тут неможливо, ні тут. От машина їде, треба втікати, втік, втікти важко.
А, а дивіться, які ями. А я ще не бачу на одне око, то я два рази тако в яму впала, вечором було.
Ввечері погане освітлення, практично освітлення немає.
Два рази впала. Чесне слово скажу.
Може бути і поломки з ходовою, можуть бути аварійні ситуації. Тут давним-давно треба зробити цю дорогу. Тут як може бути збудувати новий будинок там внизу і до нього нема взагалі нормального під'їзду? Тут під'їзд повинен бути на дві машини, розмин... щоб могли розминутися. Однозначно треба щось зробити. Тут, тут якщо буде їхати машина от по таких ямах, вилетить шарова опора. І далі викликати ще хтось собі швидку чи пожежну, то ну як людина має поступати в даній ситуації?
У міськраді журналістам народного контролю обіцяли залатати ями негайно.
Я думаю, що протягом місяця можна буде підлатати.
Проте своєї обіцянки так і не виконали. За ціле літо дві тисячі п'ятнадцятого ніхто нічого не зробив. Журналісти народного контролю ще не раз нагадували чиновникам про аварійний двір. І врешті справа зрушила з місця. Прибудинкову територію на Київській, шістнадцять відремонтували капітально.
Зробили стоянку для автомобілів, зробили тротуари, зробили дорогу для проїзду транспорту. Фантастично! Нам дуже подобається, дуже комфортно, ми дуже задоволені, тому що ця дорога була така, ми її називали як після фронту, Господи, прости.
Гарно зробили. Подобається. Легше ходити.
Були ями, машини, машини не могли їздити. Тротуар зробили, парковка теж дуже хороша, дорога. Ну, тобто гарно.
Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.